Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Журавлі летять, курличуть, мов подружитися з ними кличуть. Перші проліски цвітуть, перші джмелики гудуть. Це прекрасна й чарівна в гості йде до нас весна. Весна пензлика взяла, всюди колір додала, і шубку зайчика пофарбувала вдало, щоб шубка його біла із кущів не виглядала. Скоро прилетять в гаї голосисті солов'ї, будуть радо щебетати, будуть весноньку вітати. І вже прокинувся від сплячки наш ведмідь, весну відчув і пісеньку свою почав ревіть. Ми заведемо хоровод, весна прийшла. Радій, народ!